35 хвилин по 11, Радіо НВ. Ви чуєте, якщо слухаєте нас в класичному радіоефірі, і бачите, якщо спостерігаєте за нами на Ютубі. До речі, рекомендуємо підписуватись, коментувати. Вся ця інтерактивна історія, вона, ну, по-перше, сприяє, мені видається, комунікації, розумінню, ну і не будемо приховувати, на нас теж позитивно відбивається. Ми з вами відкриті і чесні. Зараз повернімося до тієї теми, яку ми вже згадували в першій годині нашої співпраці, моєї з вами, мого з вами спілкування. Йдеться про лист з погрозами від лобіста Української православної церкви Московського патріархату, ну фактично проксі РПЦ, хоча вони самі це заперечують. На адресу народних депутатів надійшла така інформація. Зокрема, член комітету парламенту з питань гуманітарної та інформаційної політики Володимир В'ятрович інформує про те, що адвокатська контора Amsterdam and Partners, яка представляє властиво інтереси УПЦ МП і фінансується екснардепом Вадимом Новінським, надіслала ось такий лист. Про що в ньому йдеться? Значить, попередження про неможливість прийняття законодавчої ініціативи щодо заборони УПЦ МП і наслідки. Я зараз переказую по суті, звичайно, не дослівно, але наслідки передбачені – це санкції проти народних обранців українських, які цю ініціативу могли би підтримати. Нагадаю, що поки що про це все ми говоримо в теорії, ну бо голосування такого не було, але, очевидно, це може мати вплив і на хід, і на результат цього голосування. Cyril Hovorun, архімандрит, доктор філософських наук і професор університетського коледжа Стокгольма з нами на зв'язку. Доброго дня, вітаю.
Вітаю вас.
Так.
Вітаю.
Ну, певно, давайте, напевно, про сам прецедент почнемо. Наскільки це типова історія, коли парламент незалежної країни отримує ось такий лист, фактично це таке попередження чи навіть погрози, бо Володимир В'ятрович, на якого я посилався, він вживає теж цю дефініцію, та щодо того, як парламентарям голосувати там по відношенню тої чи іншої ініціативи.
Безумовно, це виходить за межі того, що прийнято, того, що можливо в політичному житті, принаймні в демократіях. І <clears throat> парламент представляє народ, люди обирають парламент, і парламент несе відповідальність перед народом. Є лише один засіб вплинути на рішення парламенту – це, наприклад, не переобирати той склад, який є. Ті засоби, до яких вдається зараз адвокатська контора Роберта Амстердама, звичайно, не є ані демократичною, ані такою, яка б була прийнятною, скажімо, в рамках демократичних власне держав. І я хотів би сказати, що це є відверта маніпуляція, очевидно, і нам треба проводити різницю між проблемою і маніпуляціями довкола проблем. На мою думку, І з цим погоджується багато експертів на Заході. Є певна проблема з тим законопроектом, який зараз розглядається в Верховній Раді. <clears throat> Я зараз знаходжуся якраз в Оксфорді на одній з конференцій, яка присвячена в тому числі Україні. Щойно приїхав з іншої конференції в Едмонтоні в Канаді, організованій Українським інститутом у Канаді, де обговорювався в тому числі цей законопроект, і багато експертів погоджуються, що є певні проблеми з цим законопроектом. Але ці проблеми мають вирішуватися не у той засіб, який пропонує Robert Amsterdam. Вони повинні вирішуватися через власну експертизу, через дискусії, обговорення, які в тому числі точаться зараз і за межами України, і всередині України, от, і всередині парламенту. Парламент – це є, власне, місце для дискусії, але точно неможливо, не можна допускати тих маніпуляцій, до яких вдається Robert Amsterdam.
Ну, але чи не впливає це на, скажімо, на алгоритм вирішення цього питання? Як саме його вирішувати, це правильна абсолютно історія, зараз відкрита, про неї можна говорити, але мені видається, що для того, щоб переходити до цієї частини, тут належить якраз розібратися із цими погрозами, тому що, так як я вище сказав, це може мати вплив, ось така постановка запитання про санкції, маю на увазі, може мати вплив на позицію народних депутатів. І чи не є тепер, чи не перебуваємо ми тепер в тій ситуації, коли для того, щоб не заангажовано далі провадити дискусію, приймати рішення щодо УПЦ МП, нам належить розібратися із цими погрозами, які надійшли фактично на адресу парламентарів?
Безумовно, так. Безумовно, так. Ці погрози можуть призвести і, напевне, що призведуть до зворотнього ефекту, тому що це, звичайно, це перехід через червоні лінії, і ми вже чули реакції депутатів на ці погрози. Очевидно, що вони поділяються, ці настрої серед депутатів поділяються іншими. От. <clears throat> І тут ще є такий один момент, що <clears throat> Robert Amsterdam апелює до акту Магнітського, до санкцій проти депутатів. Очевидно, що йдеться не про теперішню навіть адміністрацію у Вашингтоні, йдеться про можливість обрання наступним президентом Трампа, його адміністрацію майбутню, і йдеться, очевидно, про апеляцію до майбутньої цієї адміністрації, що теж є маніпулятивним в американському політичному просторі, фактично. Тобто ці погрози створюють проблему і є, на мою думку, порушенням традиції, протоколів, процедур і всередині України, і в американському політичному середовищі.
Який в такому разі алгоритм може бути зараз застосований? Я розумію, що це питання радше, знаєте, з території правничої, але може не про документи тут варто говорити, а про те, хто має бути ініціатором. Чи це є український парламент, чи це могли би бути українські спецслужби, чи хтось навіть за меж України для того, щоб почати розв'язання ось цієї проблеми і потім перейти до вирішення самого питання.
Ну, справді, де так, я не фахівець в цих юридичних питаннях, але мені здається, логічно, виходячи з здорового глузду, можна припустити, що оскільки погрози пролунали на адресу парламенту, саме з парламенту має надходити реакція, в тому числі до тих органів, які реєструють діяльність таких адвокатських контор, як контора Роберта Амстердама, оскільки вона оперує і в Європі, і в Америці, і вона, очевидно, підпадає під дію законів щодо лобізму, щодо діяльності таких закладів, як його. Я ще один такий момент хотів сказати, про один момент сказати, що <clears throat> фактично йдеться про шантаж, певний шантаж. І це не перший випадок шантажу. В тому числі цей шантаж здійснювався через церкви. Наприклад, ще десь приблизно рік тому Православна церква в Америці, це автокефальна церква у Сполучених Штатах Америки, вона зверталася до президентської адміністрації, здається, до Конгресу і Сенату з таким листом, що от, начебто, як вони це говорять, почалися гоніння проти УПЦ, і церковні очільники, синод, це був лист, здається, від предстоятеля цієї церкви, він писав так, що якщо ці гоніння не припиняться, то ми вимагаємо призупинити допомогу Україні. Отже, йдеться про те, що одну можливу проблему, внутрішньополітичну проблему, внутрішню проблему України намагаються вирішити таким чином, щоб припинити допомогу Україні, щоб тим самим сприяти поразці України. От, і це призводить вже до того, що Україна втрачає своїх солдатів, втрачає свої території, гинуть люди. І такі листи, такі апеляції, в тому числі вони звучать якраз із боку цієї адвокатської контори, повторюють ті тези, які прозвучали з боку деяких церков, зокрема ОУЦА, це Православна церква в Америці, що покарання є неспіврозмірним з тими наслідками, до яких воно може призвести. Але ті, які апелюють, їм байдуже, очевидно, які наслідки будуть. Чи втратить Україна більше людей, чи втратить вона більше територій. І, до речі, це співпадає з очікуванням, на мою думку, з очікуваннями, які існують і всередині УПЦ, особливо єпископату УПЦ, тому що дехто і значна кількість, очевидно, єпископів десь в глибині душі і чекає, власне, того, що Україна втратить більше людей, втратить території, і Путін, врешті-решт, досягне своїх цілей. От. І мені здається, що це одна з цілей цих апеляцій.
Cyril Hovorun, нагадаю, архімандрит, доктор філософських наук і професор університетського коледжа Стокгольма з нами на зв'язку. Щодо самої особи Роберта Амстердама, видання «Духовний фронт України», вони, маючи свої джерела, оприлюднили близько кількох тижнів тому інформацію про те, що Robert Amsterdam, це ніби було наприкінці лютого, перебував у Києві, зустрічався з навіть деякими парламентарями, зустрівся з Онуфрієм і, мовляв, останній передав йому певні матеріали, зібрані в наказовому порядку по єпархіях УПЦ МП. В найближчому майбутньому, мовляв, цю інформацію мають використати задля медійних кампаній, провокацій фактично медійних. Знову ж таки, тут я посилаюся на те, про що пишуть в Духовному фронті України, але наявність цієї особи певний період до цього в Україні і досить строкате коло його співрозмовників. Ну, бо я вже сказав про Онуфрія, можна згадати про одного з народних депутатів, Артем Дмитрук, так його звати. Ця людина, вона відома з того, що досить тривалий час вона послідовно, давайте прямо скажемо, захищає інтереси Української православної церкви Московського патріархату, РПЦ, фактично. Факт його перебування, мається на увазі пана Амстердама в Україні. Чи він щось змінює? Спробуємо зараз відновити зв'язок з Кирилом Говоруном. Чи нас чути?
Так. Ну, справді, пан Амстердам перебував в Україні, справді він зустрічався з очільниками, і треба сказати, що якщо ми побачимо, наприклад, послухаємо його публічні заяви, в тому числі в американському медійному просторі, те саме вже класичне інтерв'ю, яке він дав Такеру Карлсону, то в цьому інтерв'ю він озвучив ті наративи, ті тези, які циркулюють досить активно всередині УПЦ, всередині цієї інформаційної бульбашки УПЦ. Вони підсилюються, наприклад, через такі ресурси, як Союз православних журналістів, який, до речі, нещодавно нарешті був, його відвідала Служба безпеки України і, здається, припинила його.
Угу. Там були, по-моєму, затримання навіть, та, бо йшлося про медійну.
Так, були затримання, так.
Угу.
І от, власне, такі ресурси, як СПЖ, озвучували, артикулювали певні наративи, які потім повторювалися Робертом Амстердамом в американському медійному просторі. Це маніпулятивні наративи, аргументи, але вони, їх походження саме українське. І тому це не перший контакт Амстердама з УПЦ, це, можливо, перший такий фізичний контакт, коли він приїхав і зустрічався з очільниками, але, безумовно, йому передавали ті матеріали, які продиціюються всередині цієї інформаційної бульбашки всередині УПЦ, і він вже їх використовував, вони вже нанесли велику шкоду Україні.
А як щодо ось цієї зустрічі з народним депутатом Дмитруком? Ну, бо є в класичній моделі є депутатська діяльність і, ну, ніби нема проблеми в тому, що люди зустрічаються. Та я говорю формально, зараз мені не йдеться про мораль, мені не йдеться про сенс, мені йдеться про правила гри, скажімо так. А з іншого боку, країна, яка перебуває в війні, і питання або інакше закиди на адресу Української православної церкви Московського патріархату, це все якраз таки підважує можливість зустрічатися народним обранцям із лобістами УПЦ МП.
Ну, я думаю, що, звичайно, як депутати вони мають право зустрічатися з ким завгодно, якщо людина законно перебуває в Україні, це, так мовити, їх справа. Але це теж показово в тому сенсі, що ми говоримо про певну координацію дій, про певне спрямування меседжів, які формулюються для того, щоб бути застосованим в американському медійному просторі, зокрема в контексті президентських перегонів в Сполучених Штатах, де тема УПЦ, тема релігійної свободи в Україні звучить досить, досить голосно. І вона підсилюється і спотворюється значною мірою тими маніпулятивними меседжами, які озвучує, зокрема, Амстердам.
Ну, в такому разі, які ризики є для української держави? Давайте ширше на це подивимось під час ось цієї дискусії і в перспективі ухвалення закону щодо заборони, якщо він буде ухвалений. Тому що коли йдеться про, ну, наприклад, комунікацію з лобістами інтересів росіян, то це територія спеціальних служб. Коли йдеться про законотворчість, то це територія парламенту. Але чи може бути інституційна реакція, інституційне неприйняття якогось з органів ззовні, який створить проблеми Україні вже потім на шляху до інтеграції з цивілізованим світом?
Ну, проблема вже є, і знову ж таки, я хочу сказати, що те, що робить Амстердам, це певні маніпуляції щодо проблеми. На мою думку, проблема існує. Це моя особиста точка зору, і вона відбиває точку зору багатьох експертів, що справді у зв'язку з законопроектом, який ще поки не прийнятий, але він готується до прийняття, є питання щодо свободи совісті в Україні. Це правда так. Але це треба обговорювати в інший спосіб, ніж той, який пропонує Амстердам. Це очевидно. Потрібна внутрішня дискусія всередині України, вона вже відбувається, вона проводиться. І я думаю, що насправді те, що робить Амстердам, це те, що називається медвежа послуга. Це навпаки обмежує можливість для вільної дискусії всередині України, тому що, ну, очевидно, він заангажована особа, очевидно, що він просто зарплату, він гроші отримує за те, що він робить, що зовсім не сприяє тому, щоб ми могли б всередині України, в українському середовищі більш спокійно обговорити цей законопроект. А я думаю, що таке обговорення потрібне.
Щодо ось цієї внутрішньої дискусії, тут теж, знаєте, виникають питання, тому що ми бачили упродовж останніх років, та й не лише від 2022 року, раніше так само неможливість проводити цю дискусію, тому що, ну, по-перше, позиції самої УПЦ МП і їхня неготовність відірватися від лона російської церкви, вони це ніби там роблять декларативно, але так направду все одно є цей зв'язок, вона не дозволяє сприймати їх як незалежну церкву, як будь-яку іншу на рівних релігійну організацію церкву на території України. Ну то в засаді чи можна говорити з кимось, хто не є незалежним і представляє інтереси іншої організації, іншої країни?
Ну, дивіться, ну, по-перше, коли ми говоримо про церкву, ми говоримо не про якусь ідею, абстрактну ідею, це ми говоримо про конкретних людей. Там справді існує дуже велике різноманіття позицій і багато людей, які думають зовсім по-різному, мають різні точки зору. Є позиція, наприклад, митрополита Онуфрія, є позиція Новінського, є позиція митрополита Антонія Паканича, трьох людей, які визначають значною мірою шлях цієї церкви, але це далеко не вся УПЦ. І оця така досить інтенсивна дискусія ведеться вже всередині УПЦ щодо того, чим ми є, куди ми рухаємося. І цю дискусію, мені здається, слід приймати до уваги, коли приймається законопроект. А також важливе справді сприйняття цього законопроекту за межами України, сприйняття досить проблемне, я би сказав. Як я ще раз хочу наголосити, багато хто вважає цей законопроект певним таким відступленням або дистанціюванням України від засад прав демократії, прав людини на віросповідання. От, але знову ж таки, це те, про що треба говорити, але точно говорити не під тиском тих аргументів, які наводить Амстердам.
Угу. Ну так, це те, про що ви сказали вище, власне, це така шкідницька позиція або ведмежа послуга, як ви теж це схарактеризували. Щодо самої законодавчої ініціативи, ясна річ, вона може змінюватись, ну бо може бути дискусія. Властиво, парламент є місцем для дискусії перед тим, як її буде розглянуто.
Так, на відміну від російської думи, так.
Так, і це головна для нас цінність, якщо ми говоримо про парламентаризм, та? Але от, власне, які пункти, тому що одна справа законотворці, які все це впаковують в юридичні терміни, та прописують законодавчу базу. Інша справа, і це ключова справа, сенси, тобто суть цієї ініціативи, якою вона, на думку архімандрита і доктора філософських наук, має бути, які ключові засади містити?
Дивіться, цей законопроект, в тому числі в українському середовищі, медійному середовищі, сприймається як заборона УПЦ. І це сприйняття є хибним, тому що навіть самий законопроект про це не говорить.
Ну, до речі, даруйте, але Amsterdam так само це подає от в тих дефініціях, та.
Так, але це хибні дефініції, вони не відповідають букві, принаймні, цього закону, тому що ніде не йдеться про УПЦ, йдеться про ті релігійні організації, які підпорядковуються країні-агресору. І це вже справа українського суду, згідно з законопроектом, визначати статус таких організацій. Знову ж таки, є ще дуже такий важливий момент, що згідно з законом про свободу совісті, який був прийнятий ще на початку української незалежності, який є одним з найбільш ліберальних, жодна організація релігійна не може бути, її існування не може бути забороненою, тому що українська релігійна організація не повинна навіть не зобов'язана реєструватися в органах державної влади. Вона може зареєструватися в органах державної влади для того, щоб отримати певні преференції, наприклад, скидки на комунальні послуги, на оплату комунальних послуг. І, власне, заборонити релігійну організацію неможливо в Україні. Можливо, позбавити її реєстрації і відповідних преференцій, можливих з боку держави, не більше того. От, це такий дуже важливий момент, і багатьох лякає те, що от релігійну організацію якусь можна, наприклад, УПЦ, можна заборонити. Це просто неможливо за законом. Тим більше, що за законом церква не є юридичною особою. У нас окрема громада, їх біля 8 тисяч, так орієнтовно в УПЦ. Їх статус можна розглядати в рамках закону, але в кожному випадку це має бути окреме судове провадження. Тобто це дуже складний юридичний процес, який не помічають ті, які сприймають цей закон як заборону УПЦ. І хтось, скажімо, в Україні, всередині України це на ура, так мовити, приймає, говорить: о, нарешті ми дочекалися заборони УПЦ. А хтось зі страхом про це говорить: о, цілу церкву хочуть заборонити. І це так само сприймається на Заході через діяльність таких лобістів, як Амстердам, і це є спотворене хибне сприйняття власне цього самого законопроекту.
Ну, спрощене сприйняття, воно ще ніколи не давало належних плодів, як ми знаємо, напевно, в історії людства. Та дякую вам за те, що знайшли час. Розумію, що це може було складно між конференціями, між вашою діяльністю професійною. Кирило Говорун, архімандрит, доктор філософських наук і професор університетського коледжа Стокгольма, з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.